Привіт! Мене звати Марина, і я хочу розказати, що я прочитала у червні. А, я прочитала шість книжок, але на руках в мене лише одна. Ось ця, тому що всі інші я передала далі. Тому що, коли читаєш класну книжку, хочеш, щоб інші теж її прочитали. Якось так. Отже, перша книжка, прочитана в червні, це був роман «Завтра, завтра, завтра». А, я покладу тут десь фотографію. Мені здається, всі читали цю книжку, тому що вона весною просто була всюди. В Тіктокі, в Ютубі. Я теж купила, коли повелась на, на цей ажіотаж. Це роман про розробників ігор, двох, хлопця і дівчину у дев'яностих роках, тобто часи, коли, в принципі, ігри розроблювалися не так, як зараз. Це було дійсно процес, процес важкий, але він був простіше з того, з тої точки зору, що була менша конкуренція, і ентузіасти, які горіли своєю справою, могли пробитися на верхівку. І головні герої були такими ентузіастами, їм вдалося створити класну гру. <clears throat> Але це були дев'яності. А в дев'яності в нас що? В нас є нерівноцінне ставлення до жінок і чоловіків. Тобто заслуга чоловіка, розробника, партнера, була більш вагомою в, в очах суспільства, ніж жінки. І ось це протиріччя, цей конфлікт описується в книжці. Ну і також описується в книжці дуже прикольно відносини між двома головними героями. І мені в цілому сподобалась. Книжка про дев'яності, читається легко, багато впізнаваних є якихось маркерів того часу. Я на неї знімала читацький щоденник, де детально розповідала про свої враження. Оціну десь сім з десяти. Вона не так, що дуже захопила, але була достатньо цікавою. Друга книжка – це а, третя книга з серії «Двір Троянд і шипів» Сари Джей Маас. Ну, тут нема що розказувати, це просто класне фентезі, продовження а, історії про Фейру і Різенда, де вони борються проти всіх сил зла, всіх, хто хоче зруйнувати їх затишний, затишне містечко, хто хоче ем, захопити весь світ і зробити знов там диктатуру, знов зробити жорстокість, такий собі третій рейх фан-, чарівного світу фейського, а вони і їх друзі, двір Веларіса, кстати, так я вже давно читала, трошки забула, вони намагаються протистояти, шукають союзників. Тут більше насправді про політику, а тут вже в цій третій книжці більше батальних сцен, <clears throat> але тим не менш, книга так само захоплює, як і перші дві, і я вже купила четверту, сподіваюся, що наступного місяці я її прочитаю. Книга захоплює, чудово підходить для того, щоб відключитися від реальності і поринути в чарівний світ, де проблеми всі вирішуються як не на цій сторінці, то через п'ятдесят сторінок проблема точно буде вирішена. Що ти прийшла до мене? Міра, <laughs> кіцька.
<laughs> Прочитана цього місяця це був Юрій Винничук і його «Танго смерті». Ну, що про цю книгу казати? Вона класна. Юрій Винничук – це один з метрів української літератури сучасної. Це людина, яка пише цікаво, захопливо, смачно. Ну, його мова – це дещо неймовірне. У «Танго смерті» розповідається про долю трьох друзів, чотирьох друзів, вибачте, українця, поляка, німця і єврея на, у Львові напередодні Другої світової війни і початок Другої світової війни. Тобто це всі ці жахіття, як радянська окупація Львова, а потім німецька окупація Львова, це а, ця як її, в'язниця на очік... в'язниця ось ця от їх жахлива, це потім концтабори, а, потім як ці друзі, різно, різнонаціональні друзі виживали у Львові, як вони допомагали одне одного, як вони проходили через всі ці випробування, шукали кохання, знаходили, втрачали. Але в книзі є ще другий пласт, це сучасність, це Львів, я так розумію, початку двохтисячних, де трошки події перекликаються з подіями шістдесятирічної давнини, і герої перекликаються. Тобто тут трошки є про реінкарнацію, трохи є магічного реалізму. І все це дуже так гарно сплетено, гарною мовою написано. І в результаті книжка просто неймовірна, вона мені дуже сильно сподобалася. Особливо мені сподобалась мова, атмосфера, тому що там, де мова йшла про Львів сорокових років, автор використовує саме ось цю характерну галицьку мову з цими словечками, виразами, а, такими, які, в принципі, без словничка ти і не зрозумієш, в кінці книжки є словничок. І це додавало якоїсь родзинки цій книжці. Вона мені, звісно, сподобалася десять з десяти від Юрія Винничука, нічого іншого я і не очікувала. І, звісно, я буду продовжувати знайомитись з творчістю цього автора. Нежить жах. <clears throat> Далі я прочитала Цирцею. Всі, напевно, читали Цирцею, це теж була новинка гаряча цього сезону. Це, це переосмислення класичного грецького міфа, а, тому, в принципі, спойлерів тут бути не може, насправді, тому що, мені здається, а, ну, всі читали грецькі ж міфи. Це ж якраз дитяча література середньої, молодшої середньої шкільної програми. Отже, Цирцея в нас дочка німфи і бога Геліоса. А бог Геліос – це, це чувак з тусовки титанів. Тобто тих, кого Зевс переміг, але так як вони були трошки, ну, вони змирилися, присягнули на вірність, такі собі колабораціоністи були. А Зевс дозволив їм жити, нічого їм не зробив, і вони собі далі співіснували. Геліос далі виїжджав на своїй колісниці, викатував сонечко і закатував його назад.
Якось так. І Цирцея одного разу прогнівила Зевса. І її зіслали на острів Еея у довічне ув'язнення. І ось тут в книжці багато уваги приділяється тому, як Цирцея жила на цьому острові, як вона відкрила свої сили чарівниці, про те, як вона <clears throat> вирішувала питання з самотністю, питання взагалі з чоловіками, моряками, які приплили на цей острів, і думали, що якщо самотня жіночка живе в острові, в будинку, наповненому скарбами, то це легка здобич. Ні, Цирцея чарівниця, і вона робила з ними те, що повинна була робити. Досить феміністична книжка, насправді. Що мені дуже сподобалось? Мені сподобалось, що мова йшла від першої особи. Тобто це було, це було розповідь з точки зору Цирцеї, і тому розкривався внутрішній світ, всі її переживання, всі емоції, всі її роздуми, думки і сумніви. Це дуже цікаво. А по-друге, мені сподобалось переосмислення класичних міфів грецьких геройських. Ну, я зачитувалася особисто в дитинстві цими міфами про Тесея, і Мінотавра, і нитку Аріадни, про Ясона, Золоте руно і Медею, про, звичайно, про Одіссея. Ну, Одіссея – це ж центральний грецький міф взагалі. В цій книзі всі ці герої теж присутні. Але, знову ж таки, не вони головні. І тут авторка багато уваги приділяє тому, як ці подвиги змінили героїв. Тобто Мінотавр, насправді, він же був не лише чудовиськом, він був братом Аріадни, єдинокровним по мамі. І коли вона дала Тесею нитку цю, і він вбив, вона втратила родича. Тобто її емоції. Плюс там були емоції Медеї, яка допомогла Ясону викрасти золоте руно і втекти. А потім, як виявилося, що він не оцінив цього подвигу, тому що вона напівбогиня, також дочка брата Цирцеї, а він всього лиш смертний, який потім не зміг оцінити цього подарунку. Ну і Одіссей. Одіссей вирушив до Трої коли молодим, залишив малого сина і свою дружину, повернувся сину через десять років зовсім іншою людиною. А Пенелопа ж його чекала весь цей час, любила, син виростав, і про ці відносини, як повернутися і інтегруватися назад в суспільство, що це дуже важко, насправді майже неможливо, бо якщо людина звикла постійно хитрувати, постійно настюхається, постійно звикла якось викручуватись, іти на рожон, то як їй потім влитись в мирне життя? Тому мені було цікаво читати цю книжку, і вона мене дещо навіть захопила, прочитала її швидко і щиро всім раджу. Особливо влітку, тому що це Греція, це тепло, це океани, моря, це острова, і воно якраз лягає гарно на спекотну погоду. Передостання книжка, яку я прочитала, це був Мішель Бюссі «Літак без неї». Мішель Бюссі зараз неймовірно модний французький автор детективів.
Я читала його три книжки. Це «Чорні водяні лілії», це «Змарновані мрії» і ось «Літак без неї». І що я запам'ятала з цих трьох книжок? Що в Мішеля Бусі неймовірне закінчення. Завжди є вау-ефект в кінці. Тобто читаєш такий, да ладно, серйозно? Ну, це характерна особливість його книжок. Так було у всіх трьох. «Літак без неї» – це класний, якісний, цікавий детектив. Ну, що можна сказати, в своєму жанрі це хороша, добротна робота. А мова йде тут про жертву авіатрощі, дівчинку, яка єдина вижила з аварії літака, маленьким, маленьке немовлятко. І, як виявилось, це немовлятко може бути двома людьми, оскільки на борту було дві маленькі дитини, а всі речі згоріли, і виявити, хто вона, неможливо. На е, не батьківську, бо батьки теж загинули, <clears throat> ну, на цю дитину претендують дві родини. Одна звичайна родина з портового містечка, і друга багата родина, в якій там просто магнати, промисловці. І вони обидва думають, що це онучка, ну, внучка їх. Проводилось розслідування, і суд визнав, чия це дитина за якимись там дотичними доказами, але друга родина, інша, не змирилась, найняла приватного детектива, і він проводив протягом вісімнадцяти років своє розслідування, і в результаті докопався до правди, але одного разу цього детектива знаходять мертвим, лишилось лише від нього зошити, і е, брати, брат з одної родини і сестра з іншою, е, волею долі об'єднуються і намагаються знайти цю Лілі і вияснити, хто ж вона все ж таки така. Тобто мова йде також в двох пластах часу. Господі, це ремонт дороги, це не приліт, мати рідна. Тобто сучасність, коли цій Лілі вісімнадцять років, і вона сама до кінця не знає, хто вона, вона сама до кінця не розуміє своїх почуттів, того свого життя, шукає себе, зникає, її шукають. А другий пласт – це саме розслідування детектива і його мемуари в зошиті, які вони читають і просуваються по ходу цієї історії. Цікаво, насправді цікаво, я від Мішель Бюссі очікувала просто такого неспішного, детального якогось е, дотошного детектива, де грають роль маленькі детальки, де кожна е, нюанс стає потім на своє місце і відіграє якесь значення у результатах. І так воно і є. Це класний детектив, дійсно. Класний, хороший детектив. Не так, що прям в мене було ульот мозку, і я закинула всі домашні справи і читала лише його, але я з радістю продовжила його читати. І остання книжка – це другий том «Звіяних вітром». Єдина, яка в мене зараз на руках.
Перший том я прочитала ще навесні, а потім якось я взялась другий, і потім якось мене закрутило, я його все відкладала, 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 але прочитала врешті-решт. І да, дійсно, історія з «Звіяних вітром» – це класика, перевірена часом. Вона гарантовано захоплює, гарантовано вона зачіпає. Чому я взялась прочитати? Тому що це, по-перше, видання українською мовою, я читала російською, мені було цікаво прочитати українською. Ну і, по-друге, тут історія, яка дуже зараз дотична до історії України, мені здається. Тобто я можу краще зрозуміти героїв цієї книги класичної. Ну, я не думаю, що можна розповідати про сюжет, тому що ну, сюжет всім відомо. Хочу розказати про свої враження. Коли я читала цю книжку вперше, це було в старшій школі, мені більше сподобався перший том, де драматичні події, де Атланта, де ось цей Рет, який так любить Скарлетт, вона цього не розуміє, і усі ці душевні метання, все це душевне якесь пережовування емоцій, постійні її, до Ешлі якісь пориви, мені це було цікаво. А зараз мені сподобався другий том, де післявоєнне відновлення Атланти, де боротьба з Янкі, де намагання програ... півдня, який програв, знайти своє місце, і коли одні люди можуть відбудувати своє життя заново, ну так тут показано, як Скарлетт, сама яскрава представниця, той самий Рет, і тут ще були родини, я, ці Мерівезер, Мід, які хтось там випікав пироги, хтось відкрив крамницю, хтось робив глиняні якісь штуки, а інші люди не змогли знайти своє місце і жили минулим. Як Уілкс, як Ешлі, ну, тут теж це дуже яскраво показано, і мені було дуже цікаво читати саме з цього, з цього аспекту цю книгу. Тому що, тому що зараз відбувається дуже багато схожих речей, насправді. І з точки зору етичного, хтось іде на співпрацю з ворогом, хтось не йде, хтось знаходить свій шлях, не, не порушуючи своїх моральних принципів, комусь на все наплювати. Насправді дуже цікава книжка, психологічно. Маргарет Мітчелл дуже детально показує психологію всіх героїв. І, і, звісно, книга хороша, перевірена часом, тому вона, я рада, що вона є в домашній бібліотеці. І думаю, я буду її ще перечитувати через пару років знову. Ось такі у мене були результати червня. Шість книжок не так погано. Деякі з них були достатньо товсті. І всі сподобались, що дуже класно. Дякую за увагу. До побачення.